Дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас наступна війна — це кривава битва без лікування і відродження. Ось такий в нас суперник, Шведський альянс. Дякую їм за вітання, вони нас привітали, підтримують нашу країну. Ми також їх привітали. Ну що ж, в принципі, ми вже перемогли, скоріш за все. 5 ударів в них залишилось, у нас 13. Тому можна спокійно бити. Давайте спробуємо на Фергуса сходити. Тут дві молі. Будуть ламати таймінг по заряду, але підемо все ж таки зеленою командою. Візьму сюди все ж таки, напевно, шляпу. Він може, якщо встигне зарядитись і когось заблокувати, плюс він міньйончика ставить. Тому давайте спробуємо. Поїхали. Подивимось, що буде з полянкою. Так, є четвірка зелених ваврікарка. Так, хто у нас під сповільненням? Поки нікого немає. Четвірка потенційно це 5 камінчиків. Це непогано. Там ще є два камінчика знизу. Через сині, може, спробуємо знайти ще там один камінець. І буде непогано. Жовтих на зарядку немає. Можна, звісно, прокинути через фіолетову. Можливо, там доїде зелений, але краще четвірку зробити. Так, ну в рікарку, до речі, непогано так прилетіло. Давайте пошукаємо там зелененький. Так, зелений є. Давайте ось так. І спробуємо тоді вдарити сюди. Звісно, було б непогано Фергуса пробити. Ага, його рікарка забрали, це добре. Б'ємо Фергуса. Йому, звісно, не вистачить. Але на ньому травління є. Треба якось обережно ходити, але мої всі під сповільненням. Три ходи. Ну, скільки? Два ходи. Зарядка для сладга є, але він під сповільненням не зарядиться. Фергуса не хотілося б поки чіпати. 1400, ну він не від'їде. 385. Так, не вистачить йому. І зелених немає під ним. Добре, давайте ось так в Діму цього прокинемо.
Так, дуже невдале поле. Давайте зробимо ось так четвірочку, може знизу якийсь доїде зелененький, я сподівався, але не доїхав. Так, ну Фергус буде ходити, це вже зрозуміло. Можемо забрати один зелений з гори. Але давайте ось так. Сладг повинен зарядитись. Якщо чинить супротив, то буде добре. Ні, все ж таки він не чинив супротив. Тоді робимо ось так. Може знизу зелені ще доїдуть. Так, зелені й жовті доїхали. Тепер треба витримати. Так, мегапаразита ми з ним нічого не зробимо. І ось так прокинемо зелені, жовті. Так, шляпа вже награвся. Знову мегапаразит і мегаміньйон. Так, добре, давайте зарядимо сладга. Та що ж він так заряджається, той Груверт? Тихо, тихо. З себе це все знімемо. Б'ємо сюди. Нам треба нашого мегаміньйона поставити. Так, напевно, доб'ємо цього грувера. Тут зелені прокинемо. Зараз ми... Ага, так, Грендель вижив. То тоді будемо закінчувати. Добре, тут все вийшло чудово, хоч і важко було. Так, що ж, перший є, це добре. Давайте на бабулю сходимо. Візьму синіх. Тут стекляшки. Звісно, що вони можуть відобразити того Локі, якщо я встигну. Але все ж таки візьмемо. Так, візьмемо ще сюди Оні. І зелених я когось хотів взяти. А, давайте візьмемо Мазогу. Вона синім додаткову шкоду наносить. Так, іде на даха, щоб заблокувати. Ось на даха. Ну, плюс якийсь урон. Уніком можемо прикритись. Поїхали.
Так, щось дуже довго. Ось вони зелененькі. Ось де вони були. Поле таке не дуже вдале. Ну, можна один синенький знизу до гори підняти, щоб забрати ті два сині зверху. І тут знизу, може, ще щось доїде, і ми встигнемо хоча б Оні активувати. Синього немає. Ще ж у нас зелененька. Так, є синенький. Як би так прикинути, давайте ось так. Так, Оніком прикриваємось. Заряджаємо Локі з Вайтфаном. Бабулька ультане. А може ми її доб'ємо? Так, скільки синього вилетіло. Так, ну тоді копіюємо цього, напевно. Угу, нехай він там труїться. Сюди тоді б'ємо мазогою. І на даха, напевно, сюди ж поїхала. Так, непогано прилетіло. І давайте вдаримо в піпа. Якщо не ухилиться, то травління буде. Може і на Річарда розповсюдиться. Так, тут давайте ось так обережно прокинемо зелені. О, ще зелененький приїхав. І сині. Ну тут поле просто ідеальне. Так, Онік зарядився на X3 навіть, тому спокійно використовуємо. На Річарда розповсюдився мороз, тому все добре. Вони самі можуть і від'їхати. Там таке строїння водою було. Так, ось так, ось так. Тепер тут ще зелені. Від'їхав, добре. Ну, тут поляна все зарішала. Так, може на даха. А, то добила. Ну так непогано вона і контру проходить. Ця мазога може її на розлім кинути. Так, добре, другий є. Так, тут є скролбісти, три жовтих. Ціль не дуже сильна, але в мене фіолетовий тапочок, який слабенький, то давайте його сюди і використаємо.
Так, візьмемо кого сюди? Пантерку. Сюди Вайтстара. Сюди поставлю Сору, нехай якийсь буде захист. Візьму Міміка Фіолу. Ось так. Що там є мегаміньйони. Ну і нехай буде Дедбут. В принципі, б'є непогано. Хоча немає під нього загонів і під Міміка, то буде бити не сильно, але він хоч броню зрізає, то тим паче і заряджається швидко за 6 камінчиків. Так, купа жовтих. І багато зелених, які треба прибирати, бо завіння від зелених ультує. Ну добре, давайте тоді робимо комбо. Так, четвірочка, це добре. Ще трійка. Ну, скролбісту так непогано прилетіло. А ось завіння <laughs> це вже не дуже добре. Ух, скільки. Ну, добре, пантера на 10. Подивимось. Треба забрати скролбіста, він саме небезпечний. Так, на 20 спрацював. Добре. Давайте спробуємо зарядити Сору. Може, десь ще фіол. Ой, чудово. Ну і ось питання. Сора 30. Дуже багато, може за них спрацювати. Ну, але будемо використовувати. Так, є. Мімік. Ну, Дабрія взагалі нам нічого не діє. Тут контра, скільки? Три ходи. Довго. Добре, давайте доб'ємо цю завінію. І може Вайтстар ще. Ні, Вайтстар спрацював проти нас, але у нас там якийсь захист був, то він виживе. Снялось божевілля. Добре, тут шукаємо синій або фіол. Так. Добре, прокидаємо. Буде трійка фіолів в пустоту. Може, він в міміка вдарить? Ні. Вдарив пантеру, ну то нічого. Так, синенький, це чудово, але на Сорі все ж таки ще 30 божевілля. Давайте спочатку пантери вдаримо.
Потім дедбутом сюди. Туди ж вдаримо міміком, а потім вже використаємо сору. Так, непогано йому прилетіло. Ось те, що я і казав. Сора спрацювала не за нас. Тепер в них є два міньйони. Але я думаю, вони їх не дуже врятують. Так. Угу. Давайте добивати цього. І прокинемо ось так. Там будуть сині. Ще синенькі. Ось Сора чим цікаво, що коли її міньйонів пробивають, то самі собі наносять шкоду. Добре, давайте ось так. Там буде синя трієчка. Звісно, Дабрія тут нічого. Ну, тут ціль дійсно така слабенька. Але у мене і фіолетова команда не дуже. Так, так. І божевілля, до речі, навіть на таких невеликих відсотках працювало проти мене. Так, зараз будемо собі шкоду наносити. Б'ємо пантеркою. Треба все ж таки. Ага, ухилився. Ось Дедбут чим цікаво, що він ухиляється. Так, і ось так. Повинно вистачити. Добре, тут також є. Ціль підбили, на яку я хотів сходити. Але добре, давайте тоді. Давайте спробуємо на ось такого тоді Раджеша сходити. Тут два зелених. Знову міль буде таймінги ламати. Так. Я хотів там брати іншу трішки команду. Тоді візьмемо, давайте візьмемо Крампуса, виголюємо. Так, він без костюму, але на альфа зможе допомогти. Плюс якісь невеличкі міньйони ставить. Так, давайте тоді візьмемо Регін, Торбана. Ось питання. Тоді Регін, напевно, сюди, сюди Машку. І ось так Спарклайт. Угу, тут все вірно, поїхали. Ну, спробуємо такою командою. Подивимось, може щось вийде цікаве.
Цей. Ох, тут з червоними чудово все. Трішки для зарядки не вистачає, але давайте ось так, може закриється синій. Так. І червоні, і сині, ще раз синій, ну, ідеальний хід, як на мене. Так, і ще й сповільнення якраз на крампусу, що нам підходить. Оце помилка. Треба ж було дозарядити цього Торбена. Так, ця ухилилась. Все, відродження тут не працює. Кого забираємо? Та, напевно, спробуємо цю міль і добити. Тому що вона більш за все мені не подобається. Так, а Регін із Парклайтом тоді вдаримо сюди. Так, все є. І ось так прокинемо. Той повинен дотруїтись. Ось, ще червоні. Ну, сьогодні поляни чудові. Так, Маат. Скільки в нас таунт, ще недовго буде, да? Один хід залишився. Ну, теоретично вона вже, в принципі, нам сама нічого не зробить. Вон ще й підходять червоні. Давайте зарядимо Торбена і будемо закінчувати з нею. Так, ну тут поле. Поле все вирішило, тому дуже швидко. Єдине, що більше не знаю, на кого йти. У мене є жовті. Давайте ось сюди, тут є арманчик. Давайте спробуємо. Так, цей по жовтим, напевно, б'є сильніше. А ні. І травління. Так, ну давайте сюди сходимо. Травління будемо знімати. Так, візьмемо аурікарка, візьму лімончика. Газельку можна вигуляти. Давайте міміка навіть візьмемо жовтенького. І когось би ще сюди взяти. Можна теоретично Юліка, але газель буде його баф перебивати. Також і Брамбла баф буде перебивати, тому можна взяти Хамеркленга. Або спробувати вигуляти ось Сирена в мене є. Вона, до речі, на цьому режимі повинна непогано працювати. Ну що ж, давайте спробуємо, поїхали.
І залишиться один удар. Треба буде на когось сходити. Так, що ми маємо? Трієчка синя, нічого нам не дає. Червоні теж трійка, жовтих згори. Підтяне, буде два жовтих поруч. І єдине, що може знизу ще доїхати жовтий ліворуч, і буде дві трійки. Ну, в принципі, непогано. Потім по центру ще третю пошукати, якщо так вийде. Давайте. Ні, так не вийшло. І це неприємно. Угу. Так, вже сповільнили. А що в нас? Аурікарк сам себе сповільнив. Це погано. Ось треба було тобі в Річарда вдарити. Купа інших героїв, і ти в Річарда б'єш. Якесь поле, ну взагалі нерухливе, немає комбо ніякого прокинути. Добре, тут шукаємо, може, Ага, ось він жовтенький доїхав. Але цей буде бити, я бачу. Він ще й так заряджається. Давайте тут, якщо жовтий заїде. Ні, не заїхав. Давайте ще раз жовтенький пошукаємо. Ну, не хоче. Є фіолетовий кріс, Аурікарк спрацював, але запізно. Так. Боляче, боляче. Давайте спробуємо ось так. Ох, який фіолетовий кріс заїхав. Нарешті там заїхали жовті. Але ж там вже всі заряджені. Ну так, тут поразка. Треба хоч когось добити. Ой, цей мишонок так б'є, ну дуже боляче. Я з ним стикався, він такий потужний. Ну, не пощастило. Дуже пізно ми зарядились. Якщо б ми встигли зарядитись, то якісь би шанси були. В принципі, ми вже перемогли, тому можна любу ціль забирати. Давайте тоді цей добивчик і заберемо. Можна спробувати на ось такого сходити. Лікує. Але ким йти, в мене ж <laughs> залишилась команда добивочна. Тим паче там потрібен dispel. А він же ж таунт ставить. Давайте все ж таки сюди. Тут два зелених, тоді може червоних взяти. В мене тут якісь червоненькі є. Ось є Раст, є Мімік червоний. Давайте Юліка вигуляємо. Додаткові міньйони знадобляться. Можна взяти навіть Юконена, щоб атаку їм підрізати.
Так, тільки як би того Юконена поставити правильно. Ось так. Сюди візьмемо бичка. Хоча навіщо мені Юконен, він слабенький, в мене ж є Хаммеркленг. Давайте сюди і сюди міміка візьмемо. І, в принципі, непогано виглядає. Так. Угу. Війська не профільні, але поїхали. Для перемоги вистачило вже, тому все добре. Так, <laughs> ні синіх, ні червоних немає. Звісно, не хочеться нікого заряджати. Ну, давайте шукати тут сині, червоні. Так, є червоненькі. Так, давайте ось так. Ось так підтягнемо. Зробимо трійку і четвірку. Нам не вистачить на заряд, але ми, можливо, центр проб'ємо. І Арманчику там повинно непогано прилетіти. Так, далі що? Юліка ми не дозаряджаємо. Один камінчик нам, ну, теоретично зарядить Хаммеркленга і бичка. Давайте ось так ще сині зберуться. Спробуємо пробити Армана. От знов неправильно вдарив. Треба ж було вдарити Хаммеркленгом. Так, тут прокинемо ось так. У нас буде там трійка червона. Так, ну зараз будемо спати. Але у нас є. Ох, Юлік награвся. Так, червоненькі. Мегаміньйона пробили. Давайте бити сюди. Так, там труїння поклали. Ну, теоретично Армана можемо з однієї бомби добити. Давайте спробуємо добити все ж таки цього, хоча в нас і атака зрізана. Ні, вистачило цьому. І ось так. Арманчику не вистачило. Так, ну у нього була атака порізана, тому не так боляче. Так, прокидаємо сюди. Давайте спробуємо червоний знайти.
Ось так. Не підходять. Давайте сюди б'ємо, в нього менше ХП. Ось так буде трійка червона, може йому і вистачить. Трішки не вистачило. Ухиляння спрацювало. Так, б'ємо сюди. І б'ємо ось так. Шукаємо червоні. Ну, Річард вдарить боляче. Хоча ми йому атаку підрізали, тому витримали. Лікування його не працює. Єдине що він може нам відобразити наше труїння від Раста. Добре, давайте так. Бичок поїхав. Слабенько. І тепер Раст. Може і доб'є його. Ні. І труїння лягло. Добре, тоді чекаємо. Ось тут, може, червоний заїде. Ні. Не заїхав. Будемо обережно ходити, нехай він вже дотруїться. І все. Так, чудово. Ну, виходить 5 шотів. В принципі, непоганий результат. Давайте подивимось. Наші молодці. 259. Ну, на такому режимі, я думаю, що результат більш ніж достойний. Хоча суперників і шестишотери є. Добре, ось так. В принципі, ми тут перемогли, вже в них атак немає. У нас ще 3 атаки, тому результат самі бачите. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео.